Вісім команд із чотирьох міст України з'їхалися до Вінниці на відкритий турнір «Футбол проти наркотиків». Серед учасників п'ять команд із Вінниці, по одній з Києва, Львова та Тернополя. Загалом понад вісімдесят осіб, розповідає Євгеній Лопасов, очільник регіонального осередку громадської організації «Міжнародна антинаркотична асоціація». Турнір «Футбол проти наркотиків» проводять восьмий рік поспіль. Футбольні команди непрофесійні. Учасники на власному прикладі показують, побороти залежність можливо.
Це пропаганда здорового способу життя, показати, що можна відпочивати, да, розвантажуватись за допомогою спорту. По-друге, в турнірі приймають участь залежні люди, які стали на шлях боротьби з хворобою.
Денису Ломакіну тридцять чотири. Грає за вінницьку команду «Фенікс». Родом із Харкова. Розповідає, вживати наркотики почав у шестирічному віці. Був залежний понад вісімнадцять років. Десять останніх років не вживає.
Моє життя змінилося. На сьогодні є дружина, двоє дітей. Я займаюся евакуацією людей, допомагаю харківчанам і допомагаю алко- і наркозалежним людям.
У футбол грати подобається, каже Денис.
Це командна гра, де ми можемо друг друга відчувати, де ми можемо друг друга підтримувати. Це те, що зближує нас і робить єдиним. Тому що залежний чоловік або жінка, вони коли залишаються одні, то їм дуже плохо. І футбол – це одна із таких терапевтичних зон, де можуть люди зблизитись, товаришувати, робити в команді і підтримувати друг друга.
Олег Жеребцов із Херсонщини. У Вінниці, розповідає, проходить реабілітацію після лікування наркотичної залежності. Чоловіку тридцять п'ять, грає за вінницький «Моноліт».
Зібратися всі разом, то есть, поспілкуватися, показати, що на, на, сам, на, на самому ділі можна, як сказати, віддихати тверезо.
Готується вийти на поле Віктор Мацюк. Чоловік із Тернополя. У наркотичній залежності перебував десять років. Вживав різні види наркотиків. Побороти це захворювання, каже, можливо.
Реабілітація була важка, в принципі, так як і в кожного, напевно, що хто проходить цей шлях, тому що шляху легкого немає. Легкий шлях попасти туди, а от е, шлях важкий звідти вийти. Але якщо прикладаєш зусиль, якщо дійсно хочеш, можна змінити своє життя на краще.
Грають команди по два тайми, кожен по сім хвилин.
Віталій Дзюбак, капітан київської команди, розповідає, наркотики вживав із тринадцяти років. У турнірі «Футбол проти наркотиків» бере участь не вперше.
Це вже наш третій турнір. Так, ми приїжджаємо щороку, е, приймаємо участь у змаганнях, так, е, ну, пропагандуємо так тверезий спосіб життя, щоб е, людей, молодь, молодь підтримуємо таким чином, щоб хлопці та е, дівчата також приймали участь у е, таких заходах. У мене вийшло, я е, показую своїм прикладом, так, що це реаль-, реально вийти з стану залежності, навчитись ось, і жити в тверезості, бути щасливим.
Турнір провели сьогодні у Всесвітній день боротьби з наркотиками, аби нагадати про користь здорового способу життя та недопустимість вживання наркотиків, зазначив Євгеній Лопасов. У підсумку перше місце турніру виборола вінницька команда «На грані». Наталя Колодій, Жасміна Хлопюк, Суспільне новини Вінниця.